Доброго дня, друзі! Будемо варити борщ. Прийшли на город нарвати все на борщ. І оце диво, вирвали ось таку морквину. Навіть овочі українські ростуть. Подивіться, схожий на тризуб. Вирвемо ще червоного бурячка і носимо всюди з собою моркву тризуб. А ще нарвемо на борщик такого молодесенького кропу. Ось. Також борщик вирвемо капусту. Вже тверді головки в ранній капусти тріщать. Накопаємо картоплі. З городу свого нас ще й цибуля. Кинули м'яса. І все по порядочку, і зварили такого українського борщу із морквини української, із морквини з тризубу. Ось яка морквинка. Ось тобі й український борщ. Навіть рослини ростуть українські у нас. Значить, все буде добре.